Вже марно молодитись, як не мудруй, роки беруть своє. Не варто з сумом в дзеркало дивитись, краще прийняти зовнішність, як є. Ми теж були і молоді, і красиві, в старих альбомах фото збереглось. Роки пройшли, волосся стало сиве, і зморшки на обличчю залягли. Старість – то не вирок наш, а нагорода. Поважний вік Господь не всім дає. І хоч ще більше в'яне наша врода, своя краса і в цьому віці є. Про прожите, про прожиті роки зітхать не мар-, не варто. Кожен із нас достойно шлях пройшов. Погляньте, які діти в нас гарні, а внуки наші втіха і любов. Ми до поважних літ іще не звикли. Зарано, занадто близько старість підійшла. Та юність наша й молодість не зникла, вона у дітях та внуках розцвіла. Дай Боже, щоб душа не зачерствіла у цей тяжкий і неспокійний час, щоб кожен рік весна нам душу гріла, а діти й внуки радували нас.